Вітаю всіх! Сьогодні печемо дарницький житній хлібчик. Беремо нашу опару. Добавляємо воду по рецепту. І перемішуємо. Дуже зручно таким от вінчиком перемішувати. Перемішуємо до однорідності і додаємо пшеничне борошно. У мене борошно другого сорту. Всю грамовку я в кінці під відео пропишу. Додаємо пшеничне борошно. Так, добавили. Перемішуємо до однорідності. Перемішали все до однорідності і тепер залишаємо на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, додаємо соль. І житнє борошно. Воно у мене відміряне вже. І добре вимішуємо. Ось таке має бути загусте тісто. Тепер його обчищаємо і залишаємо. Ось так зібрали, округлили, накриваємо і залишаємо на 3 години, щоб воно бродило при температурі 29-30 градусів. Через годину зробимо обмінку. Пройшла година, робимо першу обміночку. Руки смочуємо водою. Тісто стало вже пузирчасте, пушисте. Так ми рівномірно розподіляємо гази в тісті.
І залишаємо ще на годинку-півтори. Пройшло рівно 2 години. Ось так от почали з'являтися десь-не десь пузирики. Це ще тісто повністю не вибродило, але я починаю перекладати його у форму. Тут у мене на 3 формочки L11, ось така, по 450 грам тіста. І далі воно вже буде на кінцевій розстійці, вже у цій формі. Перекладаємо. Я покажу, як я формую. Ось бачите, яке воно там пузирчатесь таке. Воно добре бродить. Так, тепер рівномірно. Я не хочу руки мастити, тому я завжди формую так. Ложка змочується у воді. Вкладаємо решту тіста. Дуже сильно я не притискаю. Тепер вологою ложкою розрівнюємо акуратно. І силіконовою лопаткою придаємо форму гарну. Края заокруглюємо, буде такий куполочок. Лопаточку теж чуть-чуть змочуємо. Все. Накриваємо бахілами і відкладаємо в сторону. Можна ось так в бахілами накривати, а можна ще один спосіб. Без бахіл складаємо в контейнер. Ось так. Накриваємо і відправляємо в тепло на кінцеву розстійку. Температура має бути 28-30 градусів до повної розстійки. Скажу потім, скільки це зайняло часу.
Пройшло 1,5 години. Ось так гарно виріс у нас хлібчик. Загалом це 3 години, 3,5 години. І зараз перекладаю у духовку. Перші 2 хвилини печемо з парою. При температурі 250 градусів перші 10 хвилин печемо. З них 2 хвилини з парою. Далі провітрюємо духовку і печеться хліб далі. Через 10 хвилин змінюємо температуру на 200-210 і ще хвилин 40-45. Орієнтуйтесь на свою духовку. Спеклися хлібчики, достаємо їх. Міряємо температуру. Має бути 98-99 градусів. Так, температура 98,8, 8, достатньо. Ось такий хлібчик. Щоб була глянцева поверхня, змащуємо кисельком зверху. Ось такі гарні хлібчики у нас. Ніде не надірвані. Розстойка якраз вчасно поклали. Бачите, немає завалів. Рівна верхушка така. Все. Тепер залишаємо на 8 годин для дозрівання.